Вітаю, друзі! Дякую, що ви так дуже добре сприйняли моє попереднє відео, відео, де не було особливо нічого такого цінного, просто якісь процеси невеличкі. І це дало, дало мені натхнення зняти для вас і невеличке відео по створенню обкладинки. Я вже вам показувала, що планувала я робити її зовсім іншою. Ну, але натхнення така штука, знаєте, що ніколи не знаєш, куди вона тебе заведе. Я ось навіть почала щось робити за допомогою паст, фарб, яких алкогольних, якихось алкогольних чорнилок. Ну, але щось не те. По-перше, я не дуже люблю ось ці такі шершаві, знаєте, такі грубуваті такі обкладинки. А мені хотілося все ж таки, щоб мій джанк був приятним, приємним дуже тактильно. Ось, ну і тому народилась ось така обкладинка. Зробила я, обтягнула я її, точніше, не обтягнула, а приклеїла старі джинси. Спеціально вибирала шматочки, щоб були ось такі шовчики, якісь нерівності. Так мені дуже подобається. По краєчкам це звичайний палітурний картон, по краєчкам я його обтягнула штучною замшею. Треба буде так ще прострочити по краю. Джинс я просто приклеїла зверху. Також цей вінтажний плюш я також приклеїла на корінець. Корінець з крафт картону, щільність десь біля трьохсот грамів. Ну, таку, такий він в мене вийшов товстий, такий товстий. Перший раз я роблю такий товстий джанк.
Ну що ж, я вже прострочила по периметру, щось в мене тут заплуталось. В деяких місцях там ще плюшик пристрочила, якісь клаптички. Звісно, що ще буде додаватися строчка. Ось. І, до речі, дуже класно, ну, наступного разу, не в цьому джанку, буде використати ось цю штуку, на якій, знаєте, пробуєш там шов якийсь чи нитки. Воно так класно, дійсно невимушено виглядає, обов'язково його десь використаю іншим разом. Отже, починаю щось прикладати, вже я так приміряла трошки, як завжди, якісь тканинки, рванинки. І насправді це такий медитативний процес. Мені так подобається додавати ось ці такі шматочки, якісь нерівності, десь спеціально загинати
Тут я показую, що прострочу ще по контуру карточку цю. Отже, дуже мені подобається якісь малесенькі клаптики, якісь ниточки там закручувати, заворачувати. Ну, дуже-дуже такий розслабляючий і медитативний процес. В мене є таке серденько берестяне, думаю його додати. Фатінчик якийсь, якісь, знову ж таки, клаптики тканин. В якості стрічки я вирішила, ну, прям мені здається, що тут воно так класно підійшло. Просто обірвала краєчок у тканинного полотна такого, трошки схожий він на джинс, але він так трошечки тягнеться. І так класно цей краєчок з обірваними ниточками, нерівностями. Дуже мені подобається, як це виглядає. Вирішила використати в якості строчечки. Ось, ну, ви бачите, що я тут намагаюся щось, якусь композицію скласти, якісь клаптики тканинки. Ось ця карточка з джмелем, так вона щось мені сподобалася, що я вирішила взяти її центральним елементом. Насправді це така штука, ось це оформлення. Я дуже довго можу, можу, точніше, ось так перебирати, підкладати, убирати, вибирати, ну, муки, муки творчества, як то кажуть, дійсно муки, от ниточки ці такі класні, мені так подобаються. Ось, є в мене такі листочки з повітряного пластилину. Я їх з двох сторін, з обох сторін обробила акриловим медіумом, і вони, знаєте, стали наче такі трошки резинові. Хочу нанести на них ще кракелюрну пасту і десь використати, але треба ще зрозуміти, де. Ось, і пристрочити їх для надійності. І вони не хрупкі такі, вони дуже легенькі. І ось цей акриловий медіум, він їм додав такої гнучкості. Я думаю, що, ну, вони не пошкодяться. Ось, ось тут я їх намагаюся кудись, кудись вставити і зрозуміти, як то воно буде краще. А, ну, невеличкий спойлер, <laughs> я їх так і не використаю в своїй роботі. А, ось. Ну, я ж кажу, що це такий процес дуже-дуже тривалий, дуже довгий.
Це тканинні такі квіточки, я їх вам показувала на відео з декором. Це я сама штампувала на шматочках льону. Насправді не знаю, що вам тут розказую. Щось розказую, і просто прийшлося накласти зверху звук, бо щось тихо, тихо я казала. Ага, тут я показую, що я хотіла б додати якийсь напівпрозорий візерунок на свою тканину. І в мене був три де гель, і я, він загустів, але він на водній основі, і я його розвела трошки гарячою водою, і в принципі він реанімувався і висох, став прозорим. Ось, але потім, коли я покривала пудрою для ембосінга, за рахунок того, що це тканина, то воно, ця пудра, вона туди між часточками, між ниточками туди заходить, ну, виходить негарно. В мене ще є ось такі трансферні наліпки від Race My Craft. Золотаві, все ж таки хочеться мені додати якогось блиску з золота, там, можливо, десь я додам якісь точково так. Дуже класно виглядають ось ці кріплення для картин в якості тримачей для стрічок, чогось такого.
Так, ну, поки
Поки що це виглядає ось так. Змінюю все на ходу. Випадково побачила ось цю квіточку від Пріми, і вона так мені класно сюди пасує, що я вирішила її додати. Вибачте, я знімаю з руки, тому нестабільний такий кадр. Ось, щось не вистачає чогось мені по центру. Хочеться чогось додати тут по центру. Хочеться мені задвоїти цього джміля, можливо, якусь, якогось метелика туди чи кого. Ось в мене є ось такий металевий, але, можливо, його використати на корінець чи в якості закладинки якоїсь. Ось зараз буду міркувати над, над задньою стороною обкладинки. Ось, ну, але, в принципі, вже мені подобається те, що вимальовується. Ось, начебто, виглядає непогано. Так, ну а тут я розклала свою обкладинку і додаю якісь такі дрібнички, ось такі прищепочки хочеться мені додати. Додала, зробила китицю з ниток, тут я вас шатаю трошки, якісь булавочки, щось таке, невеличкі такі братики, ну, коротше, такі маленькі-маленькі якісь деталі, які роблять роботу більш цікавою.
Ось тут також я побачила, що треба буде десь ще строчечку додати. Тут я закріплюю цей тримач для картин, щоб він так не бовтався, щоб при відкриванні не западав. Ось, ну, коротше, роблю якусь таку роботу, яка, в принципі, вона, її не видно, але вона також займає багато часу. Всі свої ниточки я прятати не буду, але всі зайві ті, які будуть недоречні на ліцевій обкладинці, я все ж таки спрячу, щось підклею, щось обріжу просто, щось зав'яжу на вузлик. Ну, коротше, роблю таку рутинну якусь роботу. Ну, а це вже, знаєте, збочення чистої води. Тут я в'яжу на ниточки, які залишилися від строчки, в'яжу різні бісеринки, бусинки, намистинки. І в мене нема бісерної цієї голки, тому приходиться протягувати вручну ниточку крізь кожний маленький навіть отвір. Ну, коротше, <laughs> так от. Але, знаєте, дуже розслабляюче, руки займаються, а голова відключається. Дуже медитативно.
Ну, поки що якось так, можливо, додам сюди якусь підвіску. Це нібито власниця цього блокноту, вона хоча і там відьма чи знахарка, але все ж таки вона дівчинка. І тому, знаєте, мені нагадало це моє дитинство. У бабусі була така плюшева скатертина на столі і з бахромою такою. І вже <laughs> не одне покоління дитячих ручок в'язала ось ці, цю бахрому, заплітала в косиці якісь, щось там сплітала, якісь вузлики, так багато було сплетеного, сплетених цих ниточок, <laughs> що я думаю, що це робили ще моя тітка та мама, і я також, коли була у бабусі, а потім, напевно, що і мій син. Ну, ось, напевно, що буду завершувати цей, ну, це невеличкий такий відео, невеличке відео по створенню обкладинки, не то щоб навіть по створенню, просто трошки процесу. Ще тут нічого не прибирала, десь, ну, позатягувала тут
зайві ниточки. Ось, і, в принципі, ці, що залишилися, то вони тут, ну, начебто, нехай так і будуть трошки. Ось, а ці я десь зав'яжу вузлики, десь просто попідклеюю і вже буду приклеювати, вклеювати блок. Лише треба оце прикрити тканинкою, бо коли відкриваєш, так іноді, іноді буває, що там видно цей корінець, тому ну, краще, краще його заклеїти, і трошки воно робить його міцнішим. Ось підклею і вклею за ці вушка свій блок, і в мене ще багато, в принципі, роботи по декоруванню. На ваші прохання, та й, в принципі, ми самі не дуже встигаємо, ми подовжили терміни ще на тиждень, і тому до дев'ятнадцятого грудня ви можете в більш такому розслабленому темпі творити свої, завершувати свою роботу над своїми блокнотами. І дякую вам, всім натхнення. Чекатимемо на ваші неймовірні джанки. Пока-пока.